Всім привіт, з вами RENAT KING і Дімон Кінг. Сьогодні ми подивимося, що всередині такої лампи. Я її случайно вже бабахнув. І тут. а,
Дімонки, а це Ренат.
Всім привіт. Дімон тільки почав, а я вже.
Так. Р- е, зараз, зараз ми глянемо, що всередині неї.
Сьогодні ми дивимося, що всередині цієї лампи є. Ми вже.
Дивіться, ось Ренат. Ого. Ось Ренат ще й дарахнув таку лампу здорову.
Сл-
Тут дуже багато стекла і дуже бу- о, голосно.
Да.
Дай, Ренік?
Да.
Дай. Так. е, Ти що, придурок?
Да.
А що там неї?
Там внутрі неї якийсь порошок, дивіться.
Багато цього порошка. І ось якась фігня.
Це лампочка.
Дивіться.
Дім, пыль.
Хе.
Пыль! Дивіться. Дивіться.
Зараз глянемо, що Рената розбила.
Пыль!
Тут, коротше, дуже багато цього порошка.
Дайте я зараз покажу, що, що, що всередині.
Так, чекай. На.
Дім, диви.
На.
Пыль!
Ого, дивіться, яка пиль.
Біла.
Що? Вона дуже ця лампа хрупка.
Да. Вона ж в руках бахкає.
Е?
Дві.
Ренат, треба було зняти, як ти її бабахнув. Там такий зрив був сильний.
Да.
Ми думаю, що це якась петарда вже бабахнула.
Мгм, це було, кстати, случайно.
А.
А, за, а як ви знаєте, за случайно б'ю, то чайно. Давай мені танчик.
Да. Ну, коротше, я вже буду кінчати. Ставте лайк, підписуйтесь на канал. З вами був Ренат Кінг, Дімон!
А я ще зараз знімаю, як мій Дімон б'є танчик. Чи, чи, чи кирпичик.
Ну, я не знаю, що таке кирпичик, що таке танчик.
Кирпич це беру, це береться таку пальці і таку б'єте зі всієї сили.
Так?
Да.
Давай.
Да ні, не так. Отако беруться, схрещуються і тако б'ються.
Так?
Да.
І отак?
Да.
Давай. Заберись.
О! О, больно.
А ти знаєш, що так ти робиш руки і тебе б'ють кулаком?
Да, це цей. Ось. І всім пока, з вами був Ренат Кінг і Дімонко. Всім пока!